Друзі, нещодавно подивився TikTok і просто охуїв. І хочу своїм охуїм поділитися з вами. Справа така: сидять дві істоти, назовемо їх так, і обговорюють, що жінка, яка 10 з 10, повинна голити десь там ноги, піхву, дупцю і не знаю ще, що я до кінця не подивився, мені такий контент не цікавий. Тому я б хотів би поділитися з вами своїми думками з приводу того, як повинна виглядати справжня жінка з точки зору психології. З точки зору психології, справжня жінка, як в принципі і справжній чоловік, і будь-яка людина, повинна виглядати перш за все щасливо. І якщо жінка хоче голитися, робити депіляцію, вона може це робити. Якщо не хоче, може не робити. Від цього вона не стане менш прекрасною і менш класною. Дівчата, будь ласка, не йдіть на поводу у суспільної думки і перш за все будьте собою. Всіх обіймаю, люблю, цілую. Ну, знаєте, там лайк, комент, підписка. Нащо мені вам це пояснювати?